Слава Україні! Нам століттями забороняли любити українське, співати українське, популяризувати українське. Настав час, настав час діяти. Хмельницький обласний науково-методичний центр культури і мистецтва запрошує кожного, кожного поціновувача української естрадної пісні до участі в всеукраїнському фестивалі-конкурсі української естрадної пісні імені Миколи Мозгового. Цьогоріч конкурс присвячений безсмертним хітам, Золотому фонду української естрадної пісні, що стали символами національної ідентичності та культурного відродження. Сьогодні кожен з вас може виконати на великій сцені під симфонічний оркестр Володимира Івасюка, Тараса Петриненко, Ігоря Поклада, Юрія Рибчинського, Ігора Шамо, Олександра Білаша, Мирослава Скорика. Ми чекаємо кожного, кожного, хто готовий сьогодні популяризувати і підтримувати українську культуру. До зустрічі!